Україномовного каналу. Зараз у центрі перерва навчання. Хочу показати вам наш рідний Харків, центр. Такі місця гарні, красиві, але тривожні. Тривога вже була. І дощик вже був. І ладно, все було. І все мине. Війна мине. Я пам'ятаю, був магазин «Юний технік». Ще у школі часто сюди вітали. Там дрібні радіодеталі різні. Можна було купити щось. А зараз навіть не знаю, що тут. Ну, вікна повибиті. Ай, будівлі які гарні, старовинні. Не як у нас на Салтівці. Прям. Може, і гарно, що на учобу послали. Хоч по центру походжу, подивлюся. Пам'ятаємо. Швейні машини продають. І будівлю продають. А, да. Центр нашого рідного міста. Харків живе та працює. Я вам скажу, що прилітаю і по центру, і по Салтівці, і немає зараз тихих районів у Харкові. Яка цікава будівля, віконці такі невеличкі, височенькі. Що у цьому будинку було у давнину, навіть не знаю. З цього боку така стара будівля, а з цього вже і новіша якась. Там на якийсь міст. Ладно, піду, а то вже спізнюсь на навчання. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі, пока. Будівля.